Добренького раночку. Ніч сьогодні була, хай її йде. До початку шостого. Цілу ніч. <clears throat> Цілу ніч просиділа. Пішла тільки що теплицю відкрила. Е, пройшлась так, подивилась все в дворі, все нормально. І е, зробила собі сніданочок знову, бачите, це помідорки, зараз вилочкою буду вам показувати. Це чорний принц, помідорки, часничок, горішки. Це помідорки хурма, гляньте на них. Авокадо, абрикоси, інжир. Ой, інжир, кажу, чуєте? Персик, <coughs> нектаринчик, горошок трошки, е, голубіка. Ну і е, консервочка, атун, тунець. Дві штучки тут, бо вони маленькі. Буду снідати. Всім приємного апетиту, всім добра, всім миру, всім всього вам найкращого.